Всім привіт, вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні я хочу оцінити всіх тунів цього обновлення. Цього обновлення ви ось такі, зараз я вам їх покажу. Це Ребека, у неї все по три, способність, зараз потім покажу. Це Соловестер. Екліпс коштує 1500 тикв. І зараз мейн. Вот мейн. Ой, го, го. І зараз в цьому відео я оціню всіх тунів по їхніх критеріях. Зараз я вам розкажу, які критерії. Перше. Це характеристики. Тобто, які у нього характеристики, чи вони йому підходять, чи вони не занадто низькі, чи не занадто високі. Друге, способність. Типа, яка способність допоможе їм, чи яка бесполезна вообще. Або яка дуже полезна. І третій критерій — дизайн. Дизайн це дуже класний. В цьому, по суті, всі гарний дизайн, але має хтось тільки один получить гарний дизайн. Ну і останній критерій — це анімації. Починаємо з першого критерія. Це характеристики. Все по тройках, тому четверте місце. Тож якісь характеристики ужасні. Скілчик як страшно забирає. Перше місце це отличні, найкраще просто. Характеристики це універсал, саме як і це за наступний. Як то? А наступний. Я не забувся. <laughs> Коротше, наступне. Це здібність. Наскільки вона полезна, вроде бы. Зараз будемо оцінювати всі способності. Якщо що, то це тільки моє мнення. Тому якщо вам подобається та способність, то вибачте дуже. Просто я вибираю по своєму, типа, я люблю більше в соло грати, я не люблю в команді. То, що в команді там завжди всі на першому поверсі уриварять. Ну, а зараз я вам покажу. Перша способка — це Ребекки. Вона може. Ой, їй просто все одно на всякі дебафи, типа замедление, запутывание, всяке таке. І на це все одно. Вона може, наприклад, піднімати Роджера просто так. Якщо всі остальні, коли піднімають Роджера, то замедляються. Зараз я вам покажу, вроде бы, в мене мало бути відео там, де я показую. Піднімаю Роджера.
Це кайф, тобто вам все одно на замедлення Ві, на запутування Шеллі, на те, що коли ви піднімаєте Роджера, то вас замедляє, запутує теж. Всяке таке, це просто імба. Тому десь не знаю. Навірно. Могло бути перше місце, але оскільки. Хоча давайте мейнів не будемо рахувати, бо в мене все одно понятно, що у них найкраща способність, чим у всіх того, це буде друге місце. Ребека займає по способності. Якщо що, то за кожну оце от пройдену штуку перше місце це плюс 4 бала, за друге місце плюс 3 бала, за третє плюс 2, за четверте, п'яте, шосте і всяке таке 1 бал. Того і зараз переходимо до наступного. Це у нас Соул Вестер. У мене немає, як працює його способність. Зараз попробую. Я вам зараз зайду в Roblox і покажу. Секунду. Вот його способка, що у нього появляється четверте ХП. Тобто не як 3, як обычно. Ой, не як 3, як обычно, а тобто у вас за ігру можуть кусити, по суті, три. Ой, так, де там твіст іде? О, креветка, так мне надо креветка, креветка, креветка. Да блин, так я решил креветку не можу. Креветка! Алло, креветка! Креветка! От бачите, він кусає перше ХП. Тобто за ігру ви можете, я це другий раз повторюю, за ігру зможе кусити три рази, а останній раз, це останній, по суті. Тобто це йому може допомогти, оскільки ми бачимо його скорость перше, стаміна перше. Того ставлю на, не знаю, на яке місце поставити. Тоже, наверное, на друге, тому що воно таке полезне. Куребіт. Мені не подобається трошки, то все одно на друге. Два другі. Вибачте, у мене немає здібності оцього от вовчика. Того я так скажу, я на YouTube десь бачив, тільки якщо я візьму вам покажу, то мені ставлять авторські права просто.
Того. Я зараз вам скажу, що його способка робить. Коли стає блекаут, йому дає. Він стає оборотнем. Вроде бы, або у нього дається плюс 2 стаміни, або віднімається. Коротше, неважно. Стаміна йому, в принципі, не буде потрібно, тому що 25 буст до скорості. Все, це перше місце даже. Блекаути. В блекаутах це дуже допоможе, тому що в блекаутах вообще там просто, якщо ти на останньому хп в блекауті, то все. Все, це капець. А це ще може водить. То в блекауті це буде просто муа. Все одно стаміна не помішає, навірно. Якщо у тебе 5 хп і у тебе стаміна 2, то нащо тобі взагалі стаміна, якщо ти можеш просто ходити? Якщо 4, то треба буде стаміна, щоб. Ну і останнє на цьому відео у нас це дизайн. Зараз я вам покажу дизайн всіх персонажів. Крім Мейна. В принципі, Мейна я і так би поставив на перше місце, тому що Мейни завжди в всіх обновленнях дуже гарні, мені вони дуже подобаються. То зараз покажу дизайн тільки обичних. Плюс у мене немає Мейна. Да, я залутав всю обнову, тільки немає Мейна. Плюс скінів. Ну ладно, я скоро хочу собі купити скінчик на цього Глістера. І зараз я вам покажу дизайн. Боже, що я так говорю? Зараз я вам покажу дизайн всіх персонажів. Ви, мабуть, до початку відео все одно їх бачили. Зараз покажу. Її дизайн — це третє місце, мені подобається. Сулвестер — це друге місце, мені теж нравится. І перше це, звісно, це вовчиця або вовчик. Спасибо за перегляд.
Если решишь, можешь ты стать одной из нас. Винкс, только вместе мы сильны, чудеса творить вольны и всегда устремлены к победе. Винкс, волшебству.